Доброго ранку, мої дорогі українці! Ви найкращі і незламні. Бог вас любить сильно. Ця молитва називається «Диво трьох секунд». Молитва, яка може змінити твою долю. Кажуть, що вона здатна переписати твоє життя і життя твоїх рідних. Будь ласка, дослухай до кінця. Багато людей говорили, що після її слухання справді відчули зміни, бо інколи достатньо лише кількох секунд щирого звернення до Господа. І саме ці три секунди можуть стати зараз переломним моментом в твоєму житті. Можливо, ти зараз проходиш через труднощі, хвороби, самотність, втому чи тривогу. Я прошу тебе, молись разом зі мною, просто від серця. Господи, прошу тебе, продовжи роки цієї людини, яка, гортаючи стрічку в телефоні, зупинилася на цьому відео. Я знаю, це не випадково. Бог хоче, щоб ти почув чи почула ці слова. Господи, збережи її розум, будь її миром, її спокоєм, її силою, захисти її родину від болю, сварок, брехні, хвороб, втрат і війни. Благослови її дітей, внуків, правнуків. Дозволь їм ніколи не хворіти і не дозволяй їм ніколи втрачати один одного. Не дозволяй їм бачити, як їхнє життя падає вниз. Молюся також за людей України і всіх народів, Господи. Зроби їх добрішими, щирішими, мудрішими, сильнішими, дай їм сили вистояти в труднощах, які вони проходять сьогодні під час війни. Покрий їх своєю благодаттю і постав ангелів-охоронців над її домом. Якщо тобі сподобалася ця молитва, потужна від серця, постав лайк, підпишися і прокоментуй максимально, щоб сила молитви від серця не припинялася. Слава Ісусу Христу! Слава Вседержителю! Амінь!